Багато кому зараз не до футболу. І не думайте, знаєте, є такі люди, які от розмовляють про футбол, розмірковують там трансфери, там чутки, там те, десяте, двадцяте, таким, таким виглядом ніби нічого, нічого не трапилось навколо, ніби все нормально і так далі. Ні, не нормально. Не нормально, звичайно ж, ми живемо в екстремальних умовах, у нас війна, і ніхто не знає, що буде завтра, але, на моє переконання, футбол – це те, що допомагає і допоможе нам це все пережити і вийти з цього всього переможцями. Мої вітання, мене звати Микола Несенюк. Ми знову на моєму YouTube-каналі будемо говорити про футбол. Перш ніж розпочати нашу чергову розмову, нагадую вам, що слід було б, бажано було б підписатися на цей канал, поставити вподобайку і прокоментувати те, що ви зараз почуєте, або, можливо, можливо, висловити свою думку. Знаєте, в суперечці народжується істина, і зараз у нас є час для розмов про футбол. Я розумію, що час зараз складний. Всі, хто має відношення до футболу, всі обговорюють трансфери, тобто, що таке трансфери, переходи футболістів із команди в команду, хто куди перейшов, за що перейшов, з якими перспективами і так далі, і так далі, хто куди переїхав. Це саме стосується тренерів, і я би хотів сьогодні поговорити про найбільш, як на мене, такий показовий приклад отакого трансфера, переходу. Це інформація про те, що нібито, я не знаю, чи це точно, ну швидше за все, що так і буде, що в команду Чорноморець Одеса повертається тренер Роман Григорчук, який там зробив в Чорноморці собі ім'я, який став там за українськими і не лише українськими мірками більш-менш успішним тренером. І от тепер цей тренер повертається в Чорноморець, і от мені так спало на думку, що, що це мені нагадує. І ви знаєте, що мені, як будете сміятися, але мені це нагадує е, шлях, тренерський шлях Романа Григорчука, е, нагадує нині мені тренерський шлях е, Жозе Моуріньйо, знаменитого португальського тренера, який тренував найсильніші команди світу, який багато чого виграв, який має, ну, дуже яскраву біографію. І здавалося б, що спільного у Григорчука і у Моуріньйо. Я думаю, що спільним є те, що і той, і інший тренер, щоправда, на своєму рівні, Моуріньйо на глобальному рівні, а Григорчук на рівні України і країн колишнього С С С Р, чому так ми поговоримо. Це тренери, які, я так думаю, і за останні роки найкраще вміли, що називається, себе продавати. Тобто Сам Моуріньйо, коли він з'явився як тренер, коли він переходив з команди в команду, коли він досягав успіху з різними, різними командами або провалювався з різними командами, він інколи виглядав яскравіше за своїх футболістів, він сам по собі був явищем, за ним спостерігали, у нього були свої фанати, свої ненависники і так далі. Це допомагало командам бути популярнішим, тому коли тренер не просто сидить, мовчить, а коли тренер щось говорить, коли тренер сперечається, коли він яскравий, це допомагає робити футбол цікавішим і не завжди допомагає досягати результату. І ми бачимо, що в останні роки Моуріньйо, ну, в одній команді попрацював, взяв там гонорар, кілька там, хто там мільйони ті рахував, в іншій команді попрацював, ще взяв е, якісь там мільярди. От останні, перед останнім місцем роботи ЖозеМоуріньйо була Туреччина. Туди він теж прийшов з величезною помпою. Турки взагалі в Туреччині це люблять. Це така специфічна в цьому сенсі країна. Ніде так не люблять запрошувати знаменитих іноземців, як в Туреччині. От будь-який знаменитий футболіст, будь-яка зірка європейського світового масштабу може спокійно в будь-якому стані приїжджати в Туреччину, там його радо зустрінуть, там ну, на руках його занесуть на його робоче місце. Ну а потім, потім ну, дев'ять із десяти буває випадків, коли через якийсь час цій людині доводиться залишати турецьку команду, але ніхто не в програші, тому що команда отримала, можливо, не результат, але турецькі команди, вони все-таки це бізнес-проекти, а все-таки, коли в команді є знаменитий на весь світ футболіст або знаменитий на весь світ тренер, це додає команді популярності, і люди з задоволенням дивляться, їм цікаво подивитися, а це, це та сама команда, де є той чи інший футболіст. Тут приблизно так само було з ЖозеМоуріньйо, куди він приїжджав, всі, самі, всі навколо одразу звертали увагу, увагу на цю команду, і незалежно від того, який був результат, ця команда отримувала дивіденди через те, що збільшувалась її аудиторія, значить збільшувалася рекламна база і так далі. І так далі. Ну, люди, які займаються бізнесом, які займаються маркетингом, це все прекрасно розуміють. І от приблизно такий шлях пройшов ЖозеМоуріньйо, і зараз він, зараз він працює в тій команді, з якою починав. Він працює в португальській Бенфіці із Лісабона. І ця команда Бенфіка Лісабон, хто цікавиться футболом, знає, що це одна із двох португальських команд. Ці дві команди, як Реал Мадрид, Барселона в Іспанії, виборюють один у одного, зазвичай титул чемпіона Іспанії. Так само в Португалії команда Порто в із міста Порто і команда Бенфіка із Лісабона, вони між собою борються за перші місця і між собою їх І сперечаються за них, і це основний, так би мовити, основна інтрига чемпіонату Португалії. Так от, під керівництвом славного Моуріньйо Бенфіка впевнено займає третє місце. От, і я думаю, що, ну, мені так здається, що все закінчиться тим, що Бенфіка, його рідна, де він починав свій злет, стане останньою командою Моуріньйо. Можливо, я помиляюся. Попри те, що там грає за Бенфіку, на думку наших багатьох вітчизняних оглядачів, найвеличніший футболіст України всіх часів і народів Георгій Судаков. Але попри те, що навіть сам Судаков там грає і сам Моуріньйо тренує, ми бачимо результати Бенфіки, ми бачимо, що команда, ну, знаходиться не там, де всі звикли бачити цю команду, не на тому місці, яке вона заслуговує. Тепер повертаємося до Григорчука. Та сама ситуація один до одного, як і у Моуріньйо, тільки варіант для бідних, що називається. Не знаю там, які мільйони чи які суми заробляв чи заробляє Роман Григорчук, тому що, на відміну від країн, де, де працював ЖозеМоуріньйо, там все, в основному все відкрито, там всі знали, скільки він отримав зарплати, скільки він отримав підйомне, скільки він отримав компенсації за розрив контракту, там все відкрито, всі ці суми, кожен може взяти, дізнатися, скільки заробив Моуріньйо, тим більше він з цього всього платить податки. У нас же це все не зовсім так. І е, Григорчук е, в основному, не в основному, а точно мандрував лише країнами е, колишнього С С С Р. Чому так? Я думаю, що відповідь проста. Одна із, одною з переваг Моуріньйо було те, що Моуріньйо дуже добре говорить англійською мовою. Тобто там португальська, іспанська, італійська мови схожі, в принципі, всі один одного розуміють, так само бразильці, всі один одного розуміють, все, все нормально. А Моуріньйо був, досконало знав англійську, і це йому допомагало. То от є, от, що називається, international тренери. От у нас є такий тренер Сергій Ребров, який вільно говорить англійською, і тому е, його розглядають як кандидата е, в тренери багатьох команд різних країн. Тому що якщо ти не говориш англійською, причому по-справжньому не говориш, не так от на рівні поспілкуватися там е, how do you do і там щось таке подібне. А реально треба говорити англійською, щоб доходило те, що ти, щоб ти сказав до спортсменів. Мені, в мене таке враження, що я не знаю цього досконало, мені здається, що таких знань у Григорчука немає. Григорчук, я так думаю, вільно володіє, окрім рідної української, ще й мовою ворожої країни. І саме тому він, окрім України, працював в Латвії. Спочатку починав свою тренерську кар'єру, потім в Азербайджані, потім в Казахстані, знову в Азербайджані, тобто в країнах, де Мова нашого нинішнього ворога, мова агресора є другою мовою, де всі її розуміють і де можна говорити з футболістами, не знаючи англійської мови. Якщо, можливо, я помиляюся, можливо, Роман Григорчук вільно говорить англійською, тоді я приношу вибачення свої. І тоді я дуже дивуюся, якщо це так, чому досі не запросили його куди-небудь іще, окрім команд країн колишнього С С С Р. Наскільки теж я знаю, що Григорчука запрошували і в країну-агресор, але ну, слід віддати йому належне, він ці не розглядав навіть такі пропозиції, тому що ну, ми розуміємо, як може українець зараз, ну, останні там десять років, я гадаю, що для українця, якщо він справжній українець, нормальний, їхати в країну-агресор. А Григорчук, на жаль, для нього, а може і не на жаль, йому не вдалося досягти того, чого він прагнув досягти, тому що те, де він працював, і ті команди, з якими він, які він тренував, це було не те, що, що він хотів. Тому що ну, я трошки розуміюся на пропаганді, на піарі, на маркетингу. Григорчука періодично намагалися продати в один із лідерів, в одну із команд лідерів українського чемпіонату, одну із команд, які претендують на, на перші місця. Ну, ми всі знаємо ці команди, їх раз, два, три, чотири, скільки там залишилось. Але ну, щось у нього не вийшло з цими запрошеннями. Останнім цим запрошенням було запрошення в команду в нинішнього лідера чемпіонату України, команду Ел Ен Зе із Черкас рік тому. Григорчук прийшов в цю команду, але там у нього не вийшло. Він казав, що йому потрібен час для того, щоб налагодити гру команди. І ну, теж це моя думка, можете сперечатися, можете зі мною не погоджуватись, але, як на мене, то е, справжнього тренера видно одразу, і коли тренер каже, що йому потрібен час, це означає, що ну, швидше за все, що нічого з нього не вийде. дев'ять із десяти випадків, коли людина каже, що йому не вистачило часу, це означає, що людина просто не впоралась з тим, що йому було доручено. Тому що тренер, який прийшов на місце Григорчука в команду Ел Ен Зе, Пономарьов, він вивів команду в лідери. Зараз на першому місці ділить перше-друге місця команди Ел Ен Зе. От. І що залишалося Григорчуку? Можна було просто сидіти, чекати пропозиції, а можна було спробувати все спочатку, і у нього вже є цей досвід. Він свого часу приводив, виводив Чорноморець з першої лігу в вищу лігу або в прем'єр-лігу, як вона тепер називається. І зараз перед ним стоїть така задача, і, здавалося б, ну, проблем не повинно бути, все-таки Чорноморець є Чорноморець, але е, Вийшло так, що команда зараз, яку вже записали ніби в одної першій, з двох перших місць, але не виходить. Команда зараз йде третьою, і невідомо, чи зможе вона вибратись на одне із перших місць. І ось я думаю, що ті, хто фінансують команду, вони вирішили дати можливість Григорчуку поправити свою репутацію, поновити свій рейтинг і заодно допомогти команді «Чорноморець». Але мені здається, що от в даному випадку не все буде залежати від українського Моуріньйо, від Григорчука. Я називаю українським Моуріньйом не за рівнем його досягнень, а за способом себе показати. Тому що Григорчук теж любить розказати, любить е- повчити, прокоментувати, і це нормально, тренер повинен говорити. Так от, в цьому він дуже схожий на Моуріньйо. Так от, я думаю, не все буде залежати від його тренерських здібностей, буде ще залежати від того, що саме, кому саме і скільки саме будуть платити в команді «Чорноморець», тому що ну, у нас це, про це, на відміну від Португалії чи Іспанії, не кажучи вже про Англію, не дуже прийнято говорити, але е, Одеса – це така місцевість, де можуть заплатити, а можуть не заплатити. Ну, ми знаємо, що таке Одеса, і ми знаємо особливості одеського характеру, і оскільки команда «Чорноморець» є плоть від плоті одеським клубом, і там може бути все, що завгодно. І якщо все складеться, якщо все буде так, як задумано, якщо Одеса повернеться до мирного життя, якщо там знову буде футбол, і, можливо, можливо, ми знову почуємо прізвище Григорчука, і знову він стане претендентом на те, щоб очолити один із провідних клубів України, а можливо і якийсь закордонний клуб посерйозніше, ніж команди із Казахстану та Азербайджану. Ну, я думаю, що це дуже цікавий буде досвід, цікавий такий виклик для цього тренера. І саме цікаво, що вони за віком приблизно однакові з Моуріньйо, плюс-мінус, по-моєму, рік чи два різниця. Тобто, от давайте будемо спостерігати навесні, от з січня, що буде виходити у Моуріньйо, що буде виходити у Григорчука, будемо порівнювати і побачимо, що у когось з них вийде, хто досягне успіху, а хто не досягне. Ну, або вони обидва проваляться, або обидва досягнуть мети. Е, можливо, ви вважаєте по-іншому, можливо, ви вважаєте, що це не зовсім так, можливо, вам не подобаються е, ці мої порівняння і такі асоціації. Е, кажіть вашу думку, висловлюйте, Я готовий вислухати, готовий сперечатися. У нас є час, ми давайте будемо сперечатися про футбол, це цікаво. Але для цього потрібно, щоб ви дивилися цей канал, щоб запрошували до перегляду своїх друзів і знайомих, щоб ставили вподобайки, щоб підписувались на канал, щоб наша аудиторія, щоб кількість нас, які їм цікаві футбольні новини і футбольні тенденції, щоб нас було більше. І тоді, я думаю, нам буде ще цікавіше з кожним новим виходом нашої бесіди на моєму футбольному YouTube-каналі. На цьому все на, цьо, на, на, на цей раз. Динамо чемпіон. Слава Україні!